Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжимо говорити про звуки та букви і пригадаємо все, що знаємо про склад. Але для початку зробимо дихальні вправи. Давайте вдихнемо аромат чарівної квітки. Вдихаємо носиком і видихнемо ротиком повітря так, наче ми здуваємо пір'їночки. Тож давайте разом. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. Вдихнули аромат квітки, здули пір'їночки. І ще пару разочків самостійно. Давай пригадаємо, що в українській мові є 6 голосних звуків. Назви їх, будь ласка. Чудово. А, О, У, Е, И, І. А тепер ми з тобою згадаємо, що склад – це частина слова, яка вимовляється одним поштовхом повітря. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Запам'ятай, у слові один склад вимовляється з більшою силою голосу або з наголосом. Цей склад називається наголошеним. Наголос ми позначаємо ось так. Рисочкою зверху букви. Запам'ятай, наголос може стояти на будь-якому складі. Наприклад, слово небо. Щоб визначити, на яку букву і на який склад падає наголос, нам треба покликати це слово. Небо. Небо.
Голосний звук, який ми довше промовляємо і буде наголошеним. Небо. Звук Е, саме на цей звук і на цю букву буде падати наголос. А якщо ми поділимо слово небо на склади не-бо, ми визначимо, що наголос падає на перший склад. Не. Давай спробуємо ще разочок. Слово корова. Визначимо, на який звук, на яку букву буде падати наголос. Покличемо корову. Корова. Корова. Дуже довго ми протягуємо звук О після звуку Р. Корова. Саме на другу букву О після звука Р і падає наголос. А тепер поділимо слово корова на склади. Корова. Скільки у нас складів? Три склади. Але наголос на складі ро, на другому складі. І давай ще разочок. Слово виноград. Визначимо, на яку букву, на який звук падає наголос. Покличемо це слово. Виноград. Виноград. Ми виділяємо звук А, звичайно, ось він, наголошений звук, тобто звук під наголосом. Виноград. Поділимо тепер слово на склади. Виноград. Скільки складів? Три. І наголос у нас падає на третій склад, на останній. Запам'ятай, будь ласка, в односкладових словах, в тих словах, в яких тільки один голосний звук, наголос ми не ставимо. Адже наголос може падати тільки на голосні. А тепер виконаємо завдання. Прочитаємо слова, вимовимо правильно наголошений склад, назвемо, який склад наголошено, і порахуємо, скільки складів в слові.
Перше слово жовтень. Придивись уважно. В слові жовтень у нас вже позначено наголос. На яку букву він падає? На О. А тепер поділимо слово жовтень на склади і визначимо, який за рахунком це склад. Ділимо слово на склади. Жовтень. Скільки складів? Два склади, абсолютно правильно. А на який склад падає наголос? На перший. Тож перший склад наголошений, а всього у нас два склади. Слово наступне овочі. Знову вже стоїть наголос. Поділимо слово на склади. О, во, чи. Скільки складів? Так. На який склад падає наголос? На перший склад. А всього складів три. І ще одне слово листопад. На який склад падає наголос? На останній, правильно. А порахуй самостійно, скільки складів в слові листопад. Три склади. Молодець. Давай ще разочок. Фрукти. На який склад падає наголос? На перший чи на другий? Так, на першому складі. А скільки всього складів в слові фрукти? Порахуй. Два склади. Фрукти. Ще одне слово. Вересень. Придивись уважно, в якому складі стоїть наголос. В першому складі також. Перший склад наголошений. А скільки всього складів? Давай порахуємо разом. Вересень. Три. Три склади. Чудово. І ще одне слово. Квіти. На якому складі стоїть наголос? На першому складі. Перший склад наголошений. Скільки всього складів? Давай разом спробуємо. Квіти. Два склади. Розумнички.
Ну а зараз давай приготуємо зошит і ручку, адже час попрацювати письмово. Якщо потрібний час, тож постав відео на паузу, підготуйся, потім продовжиш перегляд. Ну а ми будемо робити пальчикову гімнастику.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Пальчики до письма приготували, тож час працювати. Пропусти один рядочок вниз від останньої письмової роботи і запишемо в зошит число і класна робота. І одразу отримай наступне завдання. Пригадай та пропиши рядочок великої та маленької букви А. Ось так. Тож зараз постав відео на паузу, запиши число, класну роботу, виконай перше завдання, а потім продовжиш перегляд. Завдання наступне. Розглянь кубики. Прочитай слова. Запиши слова. Підкресли в словах букви, що позначають голосні звуки. Над кожним словом постав наголос. Не будемо гаяти часу і розпочнемо. Прочитай склад на синьому кубіку. А тепер на жовтому. Склади ці склади в слово. Яке слово вийшло?
Запиши слово «село» в зошит, але вже письмовими літерами. З наступного рядочку з великої літери. Постав відео на паузу, щоб все встигнути і нічого не пропустити. А коли слово буде в зошиті, продовжиш перегляд. Тож записали слово «село» в зошит, після поставили кому і продовжуємо. Прочитай склади на кожному кубіку. Спробуй утворити слово. Яке слово утворилось? Давай перевіримо. Так, утворилося слово «місто». Тож це слово ми також запишемо в зошит. Постав відео на паузу і запиши місто в зошит. Далі по рядочку. А ми продовжуємо. Прочитай склади на кубиках. Склади слово з цих складів. Давай перевіримо, чи правильно ти склав чи склала слово. Так, вулиця. Це слово вулиця. Запишемо і його також. Спробуй записати самостійно, став відео на паузу. Запиши в зошит, потім продовжимо перегляд. А ми продовжуємо роботу. Якщо тобі було важко записувати слова рукописними літерами, зараз ти можеш брати підказочку, яка буде з'являтися на екрані. Ну а у багатьох з вас, я впевнена, вже слова записані. Тож давайте виконувати завдання далі. Слово «село». Давайте підкреслимо в ньому голосні букви. Які це будуть букви? Е, О. Підкреслимо їх.
А тепер визначимо наголос. На яку букву, на який звук падає наголос. Покличемо слово село, село. Ось так над буквою О ми поставимо невеличку похилу рисочку. Наголос. Наступне слово – це слово місто. Які букви ви підкреслили? Букви, що позначають голосні звуки. І та О. Чудово! Якщо ще не встиг підкреслити, підкресли зараз. Букви І та О позначають голосні звуки. Скільки голосних звуків в слові місто? Два. Правильно. Визначимо наголос. Спробуй самостійно. Ні, ми не будемо кликати місто, адже правильно казати місто. Тож наголос буде стояти на букві І. Поставимо правильно наголос. І нарешті останнє слово вулиця. Підкреслимо букви, що позначають голосні звуки. Це букви У, И, Я. В цьому слові буква Я позначає звук А, пом'якшуючи попередній звук Ц. Скільки голосних у нас? Три голосних. Визначимо наголос. А тепер подивіться, чи правильно поставлю наголос я. Наголос на першому складі над звуком і буквою У. Вулиця. Які ми молодці! Допрацювали до крапочки, тож можемо рухатись далі. Давай ще раз пригадаємо, що склад слова – це частина слова, яка вимовляється одним поштовхом повітря. У слові стільки складів, скільки голосних звуків.
А також пригадаємо, що у слові один склад вимовляється з більшою силою голосу або з наголосом. Цей склад ми називаємо наголошеним. І наголос на письмі ми позначаємо невеличкою похилою рисочкою. Що ж, завдання на сьогодні у нас скінчились. І я дуже тобі дякую за урок, за твої старання. Чекаю фото виконаної роботи. І до нових зустрічей. Гарного дня!